Їм не вкладалося в їхню уяву, в їхнє серце, бо воно було таке маленьке. Їхнє серденько так зменшилось, як в горобця. Таке малюньке, там ніхто не влізе. І лукавий хоче зробити таке серце в мене і у вас. Не дозвольмо йому цього зробити. Не дозвольмо йому цього зробити. <clears throat> Лукавий працює над нашими душами день і ніч. Соблазнити, спокусити, затягнути в гріх, принизити, роздавити, розчавити, в кінці кінців знищити як істоту Божу. Тільки Бог нас любить. Хвала йому навік. Біблія чітко каже, Бог хоче, щоб всі люди загинули чи спаслись? Спаслись. Слава йому навіки. Тобто Біблія відкриває його серце. Він хоче. Його серце велике, широке, глибоке. Він найкращий батько серед всіх батьків.